Цієї ночі окупанти обстріляли один із житлових районів Харкова.
По Харкову вночі вдарили ракетою С-300. В результаті прильоту по приватному сектору постраждали двоє людей – дитина 11 років та 72-річна жінка. Горіли три будинки, два з них зруйновані повністю, один – частково. Загалом руйнацій того чи іншого ступеню зазнали 26 будинків. Вибито більше 300 вікон. Без світла 80 абонентів, без газу 4. На місці працюють усі відповідні служби та волонтери.
Протягом доби окупанти обстрілювали і мирні населені пункти області. Зведення від ХОВА.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали 21 населений пункт Харківщини – Петропавлівка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Веселе, Вовчанськ, Вовчанські хутори. О 3:30 ночі в місті Дергачі Харківського району влучання кабом біля об'єкта інфраструктури. Пошкоджено близько 25 будівель та споруд, 33 торгівельні павільйони. 10 травня о 3:15 в селі Липці Харківського району внаслідок артобстрілу горів дах приватного будинку та господарча споруда. Постраждала 62-річна жінка. О 17:40 в місті Куп'янськ внаслідок ворожого артобстрілу пошкоджено три будинки. О 14:36 в місті Дергачі Харківського району внаслідок обстрілу БПЛА пошкоджено дах АЗС, колонка та автомобіль. О 10:40 в місті Вовчанськ внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватне підприємство, шиферний ангар та вагова. 9 травня о 10:15 в місті Куп'янськ відбувся ворожий артобстріл біля АЗС. Пошкоджено будівлю магазину. Внаслідок обстрілу загинув 51-річний чоловік та поранена 49-річна жінка.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 34 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж, 4 у Харківському районі області та одну у Київському районі міста Харкова. Вночі 10 травня ворог завдав ракетного удару по приватному сектору Харкова. Влучання було у житлові будинки, внаслідок чого виникло горіння трьох приватних осель і трьох господарчих споруд на загальній площі 1000 квадратних метрів. Крім того, пошкоджені поруч розташовані будівлі. На місці події працюють психологи ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 73 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 13 атак, зокрема у районах населених пунктів Петропавлівка, Сеньківка та Берестове Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін, Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 10 ударних БПЛА типу «Шахед» та дві зенітні керовані ракети С-300, С-400 у напрямку Харківщини. Військові звітують, в результаті бойової роботи знищено всі 10 ударних БПЛА у межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Внаслідок удару по житловому району Харкова постраждали двоє людей – дитина 11 років та 72-річна жінка. За даними мера міста, зруйновано два приватні житлові будинки, сталася пожежа. Пошкоджено 26 будинків, вибито більше 300 вікон. Без світла залишились 80 абонентів, без газу – 4. Профільні служби працюють над ліквідацією наслідків. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Перша партія снарядів, закуплених для України у рамках ініціативи Чехії, буде доставлена у червні. Про це повідомив президент Чеської Республіки Петр Павел. За його словами, обсяг першої доставленої партії складе 180 тисяч снарядів. Він додав, що також вже є контракти на ще 5-6-значну кількість снарядів. Німеччина придбає у США три установки «Хаймарс» і передасть їх Україні. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на брифінгу у Вашингтоні. У співпраці з американцями ми придбаємо для України три пускові установки «Хаймарс». Вони надійдуть зі складу Збройних сил США і будуть оплачені нами, оголосив голова Міноборони Федеративної Республіки Німеччина на зустрічі з журналістами. Міненерго про підвищення тарифів на світло. Це на стадії обговорення. Як пояснила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук, в уряді не виключають, що в Україні можуть зрости тарифи на світло. Цей варіант обговорюють, оскільки потрібні ресурси для наступного опалювального сезону. Зараз, на жаль, з тими пошкодженнями, які є, прогнозується значний дефіцит протягом наступного опалювального сезону. Тоді можуть бути відключення і побутових споживачів, зазначила посадовиця. Потужний подвійний спалах на сонці. Як повідомляють метеорологи, землю знову накриє магнітна буря. Спеціалісти зауважують, сонячні маси до землі дійдуть у суботу, 11 травня. Максимальної сили магнітні бурі очікуються 13, 24 та 27 травня, а після – з 1 по 3 червня. Тож попереджають метеозалежних уважно ставитись до власного самопочуття та мінімізувати активні навантаження.
Сьогодні наш ворог вдарив по місту Харкова в котрий раз, практично кожного дня лунають ці вибухи, і ви пам'ятаєте жахливі події на стадіоні, шкільному стадіоні, коли постраждали четверо дітей насправді. І сьогодні теж ніч пройшла дуже неспокійно. Було влучання в приватні будинки, постраждало, як ви сказали, вже 26 будинків, двоє дуже важкі такі руйнації є, один зовсім знесен цей будинок, постраждало двоє людей. І дійсно це жахливо, це жахливо. Але, як ви бачите, жодного панічного настрою у місті немає і не буде. І всі, знаєте, працюють, всі зайняті своїми ділами. Так, ми чудово розуміємо, що трапляється на фронті, ми чудово розуміємо, що йде війна, але потрібно, щоб ми були сконцентровані, і це головне, а ніякої паніки не може бути.
У ніч проти п'ятниці Харків зазнав ворожої атаки. Цього разу рашисти обстріляли приватний сектор Київського району. Пряме влучання ракети в приватний будинок. Постраждало двоє людей – дитина і бабуся.
Був прильот по Київському району міста Харкова, приватний сектор. На жаль, ми на теперішню годину маємо 26 постраждалих будинків, двоє людей отримали поранення. Що стосується будинків, то, як ви бачите, один практично повністю зруйнований, два дуже серйозно постраждали, інші так, є руйнація, але більш-менш. Що стосується водопостачання, воно є. Стосовно електропостачання, на теперішню годину відключено 80 приватних будинків, але працюють працівники обленерго, наших комунальних підприємств, і до вечора ми маємо надію, що відновимо електропостачання. Що стосується газопостачання, то на теперішню годину відключено 7 будинків, але теж працює Харків міськгаз і буде відновлено.
На На місці нічного обстрілу продовжують працювати слідчі, критичні служби, волонтери та психологи.
У мене в руках уламки від ракети С-400. Саме цією ракетою сьогодні ворог з території Білгородської області наніс ракетний удар по Київському району міста Харкова. Близько 3 години ночі ударив по житловому масиву. С-400 відрізняється від ракети типу С-300 дальністю польоту. Зараз нашими військовими експертами зафіксовано, що С-400 може летіти на відстань до 320 кілометрів, С-300 лише 120.
Силовики на місці обстрілу, що здійснила Росія по Харкову, зібрали докази військового злочину. Кримінальне провадження відкрите за фактом порушення законів та звичаїв війни. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.
Цивільні люди без досвіду військової служби, які звертаються до рекрутингових центрів, обов'язково проходитимуть базову військову місячну підготовку, а далі фахову підготовку за обраною військово-обліковою спеціальністю, зазначили в Міністерстві оборони України.
Для абсолютно цивільних людей обов'язкова підготовка. Військово-облікову спеціальність визначають такій людині з огляду на її попередній фах, досвід тощо, з урахуванням потреб армії. Потім ця людина готується, проходить базову військову місячну підготовку, далі є фахова підготовка. Найбільш затребуваними посадами в армії наразі є люди на вакансії, які перебувають безпосередньо на лінії зіткнення. Це частини пріоритетного комплектування. На сьогодні їх понад 100. У першу чергу це оператори будь-якого озброєння, механіки, водії, навідники, стрільці тощо. Але не тільки ці частини, не тільки на лінії зіткнення, тому що в величезній армії є велика потреба у людях зараз у багатьох частинах. Це й обслуговування техніки, це й логістика і доставка, ребівці. Є велика потреба у медиках.
У Міноборони також зазначають, що багато українців готові йти в армію, але однією з найважливіших умов є розуміння, де, як і на якій посаді людина служитиме. Сьогодні українська армія терміново потребує бійців. Тож Міноборони зробило процес набору персоналу цікавішим, пропонуючи чоловікам обрати свій підрозділ і навіть свою конкретну роль. Таким чином, мобілізований може записатися до більш престижних і, можливо, краще оснащених підрозділів. Є вірогідність того, що цивільні мобілізовані візьмуть на себе спеціалізовану роль у тилу, підтримуючи розгортання на передовій, пояснили в Міністерстві оборони.
Цей новий підхід «Вибери сам» є новою можливістю для підрозділів поповнитися професійними та мотивованими людьми. За даними соціологічних опитувань, багато громадян України готові йти в армію, але за певних мотиваційних умов. Однією з найважливіших умов є розуміння, де, у кого, як і на якій посаді людина служитиме.
Мобілізація в Україні та запровадження нового закону про військовий облік торкнуться і студентів, які є військовозобов'язаними, але навчаються у вищих навчальних закладах. Дехто з них втратить відстрочку від мобілізації.
Раніше були категорії студентів, які мали право на відстрочку. Для цього їм було необхідно навчатись на денній або дуальній формі та здобувати професійну, фахову вищу або вищу освіту. Однак відтепер відстрочка зберігається лише для тих, хто отримує вищий рівень освіти, ніж здобутий раніше. Закон передбачає застереження, що за особою збережеться таке право до завершення поточного навчального року. Тобто цей навчальний рік вони зможуть закінчити.
Тобто у студентів буде ще близько 1-2 місяців до моменту, коли їх можуть призвати до лав Збройних сил України, зауважила юристка. Наприклад, в разі здобуття ступеня бакалавра орієнтовно до кінця червня. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.
Харкову потрібні сучасні системи ППО, зброя та літаки. Про це заявив міський голова в інтерв'ю журналістам Вашингтону. Бо нестачу всього цього Україна сильно відчуває.
Необхідна нам протиповітряна оборона. Нам потрібно найсучасніше ППО, і для нас це дуже важливо. Це, перш за все, системи, які будуть унеможливлювати доліт ракет. Потім, звісно, шахеди, літаки. Це дуже важливо. Це головне. Це сьогодні головне, це дуже важливо. Крім цього, звісно, зараз вже Конгрес проголосував щодо підтримки України військової, я маю на увазі кошти, які будуть йти на озброєння. Но була така серйозна пауза, канікули, і дійсно дефіцит цей сказався на полі бою.
Щодо питання так званих перемовних процесів, які жваво обговорюють в Європі та Америці, то, на думку мера Харкова, зараз точно немає підґрунтя для них. Та й надійність ймовірних обіцянок ворога дуже ризикована.
Потрібно, щоб були ж переговорні позиції. Сьогодні їх не існує. Сьогодні дуже багато людей загинуло, дуже багато людей виїхало, розтрощено дуже багато людського життя насправді. І сьогодні суспільство не бачить тієї переговорної позиції, з якої можливо було би вийти, так, і чому щось сказати. Скільки загиблих наших військових хлопців, цивільних, і з якою позицією йти на це рішення? А які гарантії потім? Які гарантії, що знов не прийде Росія через декілька місяців чи років? Інше питання щодо замороженого конфлікту, воно теж не має права на життя. Заморожений конфлікт для України – це не варіант. І коли хтось каже, що от давайте будемо йти на перемовини, будемо домовлятися, а з яких позицій можна сьогодні домовлятися? Оце питання. Захоплені території, наші українські території, розтрощені міста, розтрощені села, розтрощена енергетична інфраструктура, критична інфраструктура. Як з цим бути? Загублене людське життя. Як з цим бути? Тому дуже багато питань, на які поки нема відповіді.
Перемога, на думку Ігоря Терехова, має бути виключно з гарантіями миру в Україні, урахуванням кордонів 91-го року. А сама Росія, країна, що ступила загарбницькою ногою на територію України, має компенсувати все, що вона накоїла в Україні за ці вже на даний момент 26 місяців повномасштабного вторгнення. І що найголовніше, всі військові злочинці мають понести покарання. Але для цього весь цивілізований світ має бути поруч з Україною. І не на словах, а на ділі.
Сьогодні ми відстоюємо демократію всього світу, демократичні інституції і Європи, всього світу – це занадто важливо. Я вірю в те, що ми переможемо, вірю в здравий розсудок, в те, що сьогодні ми будемо згуртовані, усі демократичні сили, усі наші партнери будуть згуртовані навколо України, і ми переможемо. І це буде дуже потужний приклад і сигнал для усіх.
А щодо самих харків'ян, то за ці страшні вже більш ніж 2 роки люди зміцнішали настільки, що про них говорить не лише вся Україна, а й далеко поза її межами. Якраз ось те, що стало цементом у найважчі часи, вважає мер, Харків зобов'язаний зберегти й після перемоги.
Ну, перш за все, ми навчились бути разом. Ми відкинули все, що нас роз'єднувало. І сьогодні ми одна родина. І це дуже важливо. Я дуже хочу, щоб після війни ми залишалися однією родиною, і тоді ми набагато сильніші. Чому навчила війна об'єднуватись, відноситись один до одного як до близьких людей, підтримувати один одного. Ну і, звісно, Харків – це незламне місто. Тут живуть мужні, сміливі люди, які до кінця будуть відстоювати своє місто, до кінця будуть відстоювати Україну. Але хочу сказати, що ми всі оптимісти, ми з надією і вірою бачимо майбутнє, і майбутнє України, і майбутнє нашого міста в Україні.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини. Ще один крок задля відродження Харкова. У місті оголосили міжнародний конкурс, що покликаний відбудувати Харків, знайти унікальні архітектурні рішення, що згодом і стануть фундаментом майбутнього міста.
У рамках проєкту «Концепція генерального плану міста Харкова» спільно з фондом Нормана Фостера, ЄКООН, компанією «Аруб» та інститутом «Харківпроєкт» міська рада оголошує міжнародний конкурс з відновлення найбільш постраждалого району – Північної Салтівки. Основне завдання полягатиме в розробці програми модернізації пошкоджених багатоквартирних будинків з урахуванням підвищення рівня їхньої безпеки та енергоефективності, а також у створенні зручного громадського простору навколо. Запрошуємо до участі архітекторів, містобудівників, інженерів та проєктантів з усіх куточків земної кулі.
Конкурс шукає рішення, які подолають розрив між інноваційним дизайном і практичним застосуванням. Проєкти переможців не лише будуть втілені в життя, а й застосовані в інших локаціях у межах громади, зазначили ініціатори міжнародного конкурсу.
Учасники мають можливість побачити, як їхні ідеї втілюються в життя, що робить відчутні зміни у відновленні та довгостроковій стійкості Харкова. Після оголошення переможців відібрані пропозиції будуть далі розроблені в робочі проєкти будівництва. Команди переможці співпрацюватимуть із місцевими жителями на цьому етапі за фінансовою схемою. Враховуючи модульну природу бетонних панельних житлових блоків, проєкти будівель були відтворені по всьому Харкову. Отже, пропозиції переможці для обраного місця конкурсу будуть потенційно застосовані до інших житлових районів міста. Це не просто заклик до творчості, а унікальна можливість позитивно вплинути на майбутнє Харкова.
Стати учасником конкурсу, долучившись до команди провідних спеціалістів світу, можуть абсолютно всі, хто прагне залишити свою лепту у відбудові та відродженні Харкова. Кінцевий термін подачі заявок на участь у конкурсі – 12 вересня 2024 року. Всю детальну інформацію того, як стати учасником проєкту, що потрібно та про умови на спеціальному веб-порталі міжнародного конкурсу. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Світлана Бреус. Харків новини.
Ми працюємо разом з Міністерством охорони здоров'я щодо створення таких певних реанімаційних, операційних під землею на базі наших лікувальних закладів. І я впевнений, що ми зробимо це. Крім цього, культурні заклади теж, ми вже маємо деякі культурні заклади, які дають вистави, на жаль, під землею, і будемо теж розширювати цей досвід. Це дуже важливо, бо є, знаєте, такий запит на вистави, на спілкування, і це дуже важливо сьогодні в такі тяжкі часи і для Харкова, і для України, щоб ми мали можливості і спілкуватися в таких безпечних просторах, і давати вистави, щоб люди бачили все це, і культурне життя обов'язково було і буде у місті Харків. Крім цього, вище і наші студенти теж мають можливість і будуть мати можливість навчатися під землею.